Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Про головне за цей тиждень розкажемо вам далі. У студії Катерина Домс. Вітаю. На Тернопільщині завершився судовий процес над п'ятдесятивосьмирічною жінкою, яка знущалася над власним онуком. Через невивчену молитву бабця вдалася до жорстких методів покарання, які стали відомі громадськості завдяки відео. Мати хлопчика, яка не підозрювала про такі дії бабусі, тепер намагається дати дітям безпечне майбутнє. Подробиці цієї справи та рішення суду дивіться у сюжеті.
Суд на Тернопільщині засудив п'ятдесятивосьмирічну жительку Кременецького району за жорстоке поводження зі своїм малолітнім онуком. Випадок трапився ще у дві тисячі двадцять другому році. Як йдеться у справі, жінка наказала вивчити молитву, однак дитина в силу свого вікового та інтелектуально-розумового розвитку не змогла виконати вказане. Тому бабця побила онука кропивою та взяла дерев'яну палицю, силоміць розтиснула щелепу малолітнього, вставила її у рот дитини та душила протягом кількох хвилин. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року ми поспілкувались із бабусею і з мамою. Приїжджали у село, аби розібратись в обставинах. Тоді дітей якраз забрали із сім'ї через резонанс справи. А пані Надія розповіла таке.
Я знаю, що забрали внуків, але ж то було два роки тому. Чого так? До людей приїжджають, балакають з ними, а тут нічого ніякого. Я, я свою вину визнаю, я не того, але ж
Чи знаєте ви, е, за що забрали, за яке відео говорять зараз?
ну за те, що кропивою била дитину. Знаю, бо мені показував поліції.
Мама дітей Тетяна розповіла, не здогадувалася, що бабця може бити онуків.
Я ж така сама жертва, як мої діти. От. А бабуся, ну, ніхто б не подумав, що вона так може вчинити з дітьми.
Е, Чи бачили ви якісь сцени насильства над дітьми, коли жили?
Як, ні, ні, не бачила. Я тільки ото, як відео скинула мені дитина, то тоді побачила.
Чи одразу ви відреагували тут?
Так, я додому зразу приїхала.
четвертого квітня Кременецький райсуд ухвалив рішення про повернення матері її чотирьох дітей. Тетяна з малюками оселилась в орендованому будинку, куди перейшла після оприлюднення відео з побиттям сина. Тим часом небайдужі односельці, які стали на захист жінки, збирали гроші, аби викупити їм житло. тринадцятого червня будинок придбали. Зараз підозрювана визнала свою провину, каже, що випадок трапився тільки один раз і більше не повториться. Однак суд виніс покарання – один рік іспитового терміну. Також жінку зобов'язали пройти програму для кривдників строком на три місяці.
У Тернопільській дитячій бібліотеці діє виставка «Ті, хто дихають волею, читають». Вона зібрала в собі понад двісті книжок із сімейної бібліотеки полеглого захисника Дениса Кузнєцова. До повномасштабного вторгнення чоловік був знаним географом та спелеологом, любив свою роботу та читання. Цією експозицією хочуть увічнити пам'ять бійця, віддати шану йому та його любові до книг.
Ті, хто дихають волею, читають. Таку назву має книжкова виставка, що знаходиться в дитячій бібліотеці філії номер чотири у Тернополі. Усі книжки, розміщені на полицях, колись належали полеглому захиснику України Денису Кузнєцову. Передала сімейну бібліотеку до книгозбірні його дружина Олеся.
Коли вона принесла другу партію книжок своєї сімейної бібліотеки, в ході розмови ми ну, почали з нею спілкуватися, почали більше взнавати, хто вона. Виявилося, що її чоловік загинув минулого року у війні. Він багато читав і всю сімейну бібліотеку потрошки, що їй не шкода, що вони вже прочитали, і вона почала приносити в бібліотеку.
Колекція містить понад двісті книжок. Тут є як твори українських класиків, так і доробки сучасних авторів. Кожна з книжок підписана, що робить її частиною виставки. Згодом, кажуть працівники бібліотеки, планують їх проштампувати.
Книжка буде припечатана, тому що сьогодні ми пам'ятаємо, яку книжку саме принесла дружина Олеся, але з часом воно буде забуватися, щоб вони не, не плуталися між книжками. Кожна книжка буде припечатана штампом, іменним штампом, на якому написана бібліотека Дениса Кузнєцова.
Завідувачка бібліотеки Юлія Дем'янчик каже, ідею з сімейною бібліотекою втілювали близько півроку. Як з'ясували згодом, загиблий захисник був її однокласником. Жінка пригадує його як чесну та справедливу людину.
Він був справедливий, він завжди був за справедливість, якщо щось було не так, ті маленькі кулачки завжди зжималися, очі ставали такі серйозні. Дуже в нього була велика любов до географії, до, до їхньої класної керівнички, до Рими Іванівни, і вона його спонукала, скоріше за все, що це її був такий, вона його дуже любила і спонукала його до вибрання на майбутньої професії.
Денис Кузнєцов відомий як географ та спелеолог. До війни досліджував печеру Озерну. Дружина Олеся пригадує, на час початку повномасштабного вторгнення чоловікові зробили операцію. Проте після реабілітації він одразу ж добровільно став на захист батьківщини. Денис був командиром третього відділення зенітно-ракетного взводу, стримував окупантів у Запорізькій області. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Жінка каже, що окрім захоплення своєю професією, Денис дуже любив читати. Тож таким чином Олеся не тільки допомогла бібліотеці, а й увічнила пам'ять про чоловіка.
Він мріяв, Він мав плани, він мав надії, вони будували своє сімейне життя, вони читали книжки. Саме завдяки тому, що він ну, любив дуже читати книжки, ми сьогодні маємо з вами повід тут зібратися, відкрити біля відкритої бібліотеки, біля таких цінних, гарних книжок, біля улюблених письменників Дениса, яких він дуже любив, він читає дуже багато.
Відкриття виставки присвятили сорокасемиріччю Дениса. Зараз усі охочі можуть відвідати бібліотеку та прочитати книжки, які колись належали захиснику.
У самому серці Тернополя на вулиці Сагайдачного відреставрована старовинна брама тепер має новий елемент – унікальний вітраж. Завдяки ініціативі активістів громадської організації «Брами Тернополя» та майстерності художниці Лілії Василько ця брама не лише зберігає історичну спадщину, а й привертає увагу витонченою скляною мозаїкою. Як вдалося втілити цей проєкт і які символи ховаються у вітражі, дивіться далі.
Вітраж з'явився на відреставрованій старовинній брамі у Тернополі, що на вулиці Сагайдачного, одинадцять. Ініціаторами його створення стали активісти громадської організації «Брами Тернополя». Саме засновниця цієї спільноти запросила долучитись до виготовлення вітража художницю-вітражистку Лілію Василько, тернополянку, яка зараз проживає у Львові.
Вона мені написала, каже, що от ми зараз займаємося реставрацією брами, і реставратор написав, що по ідеї в ній був вітраж. І чи тобі було би цікаво долучитися до цієї справи? Ну і все, і далі все як в тумані. <laughs> Я займалася цим вітражом, ми шукали різні цікаві знахідки, що власне там було, але ми не могли нічого знайти. Не було ніяких ні врятованих ні фотографій, ні зарисовок.
Майстриня пояснює, саме тому мала можливість самотужки обрати основний елемент, ним став номер цього будинку.
І були такі елементи, як протеї, яку знайшли на стінах під'їзду.
Працювати над вітражем розпочала дівчина ще у червні. Тоді створення такої скляної мозаїки було додатковим проєктом Лілії. Розповідає, з чим за цей час працювати було найскладніше.
Певно, з підбором скла самого кольору, тому що це треба було вгадати, власне, ті кольори, які були притаманні в період сецесії, і з цими, з цим склом, яке зараз в нас варять, сучасним склом. Тому я тут і застосовувала кольорову гаму, яка притаманна в той час, і, наприклад, є скло таке іризоване, яке читається добре з двору, щоб люди, які проходили мимо, вони бачили, що от там є вітраж, бо його більше видно з середини самого під'їзду.
Після розмови майстриня готується до того, аби встановити вітраж на потрібне місце у брамі. Кілька рухів і все готово. Вітраж на брамі один, акцентний. Встановлення такого, зі слів Лілії, останній етап реставрації цієї брами.
У Тернополі стартувала благодійна акція «Листи до Святого Миколая», під час якої кожен охочий може стати помічником чудотворця та подарувати радість діткам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Захід чотирнадцятий рік поспіль організовують у церкві святого апостола Петра. Аби долучитися до благородної справи, необхідно взяти з ялинки дитячий лист і таким чином здійснити чиюсь мрію. Цього року до акції додали можливість допомогти ще й захисникам, зібравши теплі речі для фронту. Усі подробиці Ірина Канюка розкаже.
Стати помічником Миколая Чудотворця може кожен бажаючий. У Тернополі стартувала благодійна акція «Листи до Святого Миколая». Її проводять вже чотирнадцятий рік поспіль. Ціллю ініціативи є здійснити мрії дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Основна мета акції – це подарувати частинку мрії, частинку світла тим дітям, які не мають змоги отримати подарунки в цей день, тому що батьки не мають такої змоги, або дітки залишилися сиротами, або малозабезпечені, або з інших таких соціально незахищених категорій.
Отець Дам'ян є сотрудником парафії при церкві святого апостола Петра в Тернополі. Каже, цією акцією хочуть не тільки зробити дітям приємно, а й донести певні цінності до суспільства.
Ці певні цінності, які ми хочемо донести в сьогоднішнє суспільство, котре дуже часто є сьогодні розпорошене на, під час цієї війни, щоб, власне, нести якесь тепло, любов, милосердя, добро передусім, бо добро – це є любов. І до тих наших діточок, які, які чекають на, на якесь диво, на якесь чудо. Ну і Святий Миколай, власне, ні про кого не забуде, він до кожного прийде.
Від третього листопада в церкві святого апостола Петра стоїть святкова ялинка. На ній листи до Миколая та фото щасливих дітлахів. Подарувати радість цьогоріч можна у кілька способів. Перший з них – купити безпосередньо подарунок, зазначений в листі. Окрім того, до акції можна долучитися фінансово.
Ми робимо збір, збір речей, канцелярського приладдя, одягу, солодощів, якими ми будемо доформовувати ці подаруночки. І також маємо банку, яку відкрили, збираємо кошти, робимо і благодійні ярмарки, і сценку будемо ставити для того, щоб зібрати кошти, докупити необхідні речі, щоб доставити в подарунки цим діткам.
Юлія розповідає, після того, як ви взяли лист з ялинки, потрібно залишити свої контакти та номер листа у спеціальному зошиті. Після того варто відкрити лист та вивчити детальну інструкцію щодо подарунку. Окрім здійснення дитячих мрій, стати Святим Миколаєм можна для наших захисників. Ліворуч від святкової ялинки стоїть банер з вказаними на ньому потребами військових. Це грілки для рук, спальні мішки та теплий одяг, які врятують від холоду в гарячих точках.
Кожного року, на жаль, ці потреби все збільшуються і збільшуються, тому цьогоріч ми вирішили акцентувати саме на військових. І в нас є багато парафіян, які воюють з нашої церкви, і, зокрема, наших друзів, знайомих, тому ми вирішили також їм допомогти, включивши такі маленькі пакуночки саме для наших захисників.
Організатори акції діляться, що кількість листів суттєво зросла, зараз їх близько двох тисяч. Та поряд з цим і збільшилась кількість благодійників. За перший день двісті листів вже знайшли своїх миколаїв-чудотворців. Долучитись до акції можна до п'ятого грудня. Саме цього дня подарунки розвозитимуть їхнім власникам.
Тернопільські спортсмени вкотре продемонстрували високий рівень майстерності на міжнародній арені. У Кракові на турнірі з греко-римської боротьби, в якому брали участь понад триста учасників з різних країн, вони здобули призові місця. Як йшли до своїх перемог юні спортсмени та з якими враженнями повернулися – далі у матеріалі.
Тернопільські спортсмени здобули призові місця на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби у польському Кракові. Про турнір нам розповів заслужений тренер України Андрій Талабан.
Їздили в місто Краків, Польща, на міжнародний турнір, де учні нашої школи приймали участь в кількості сім чоловік. Було більше трьохсот учасників там, з таких країн, як Угорщина, Україна, Польща вся приймала участь, Данія, Сербія, Хорватія.
За словами тренера, діти виступили вдало.
З семи учасників сім чоловік були і в призах. Чемпіонами стали Квасецький Нікіта по дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому роках народження і по дві тисячі десятому - дві тисячі дванадцятому перше місце зайняв Крутюк Матвій у ваговій категорії до тридцяти восьми кілограмів. І там друге місце і третє місце. Вся команда мала, всі стояли на п'єдесталі, що було приємно нам.
Вихованець спортивної школи Нікіта Квасецький здобув перше місце на турнірі серед кадетів Ю сімнадцять. Спортом тернополянин займається вже десять років.
Пішов з першого класу, мені сподобалося, я почав займатися більше і більше. І все, і зараз вже професійно займаюся десятий рік.
Хлопець поділився враженнями від турніру.
Я був задоволений своїм результатом, що вдалося перемогти.
Давид Збаразький каже, що спорт йому дуже подобається. У Кракові хлопець здобув третє місце у категорії Ю дванадцять.
Мені дуже подобається боротьба, тому що це такий спорт, що можна нормально поборотись, трохи розслабитись деколи.
Ще одне призове місце завоював Матвій Кротюк. Хлопець переміг у категорії серед кадетів Ю чотирнадцять. Тернополянин каже, що брати участь у турнірі йому сподобалося.
Враження позитивні, гарна організація, багато учасників, конкуренція. Я боровся три сутички: першу з поляком, другу з данцем і третю з нашим українцем.
За словами Матвія, спортом він планує займатися у майбутньому теж.
Займаюся я шість років, мене віддали батьки.
І з першого тренування почало подобатись. І вже як восьмий рік я займаюся. Я планую виступати на Олімпійських іграх.
Назар Барабаш розповів, що планує представляти Україну на міжнародній арені. На крайньому турнірі хлопець виборов третє місце у категорії Ю дванадцять.
Я вже займаюся майже п'ять років, і мені подобається. Я хочу продовжувати цей спорт, свою кар'єру. Я хочу представити Україну на і світі, і Європі, і Олімпійських іграх.
восьмого листопада команда відправилася на черговий турнір до Чехії.
Четвертий рік поспіль Тернопільщина обирає своїх героїв, тих, хто надихає, працює для нашої перемоги та змінює цей світ на краще. Настав час обрати гордість Тернопілля двадцять двадцять чотири. Цьогоріч ви можете подати претендентів у п'ятнадцяти номінаціях телепремії та згодом віддати за них свої голоси. До сімнадцятого листопада включно триває подання кандидатів, тож ви маєте можливість запропонувати кандидатуру тих, хто насправді заслуговує на це високе визнання. Не пропустіть можливість сказати дякую тим, чиї історії мають звучати на всю країну.
Обрати найкращого, найвідважнішого, найсильнішого та найпрофесійнішого можна уже цьогоріч на телепремії «Гордість Тернопілля». Уже четвертий рік поспіль подія об'єднує гідних, бо жителі краю заслуговують на відзнаки. Кожен номінант наполегливо працює задля перемоги України. Саме тому настав час сказати їм дякую. Ми разом повинні знати людей, які працюють, дивують, надихають, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою. І саме їхню кандидатуру ви маєте подати до участі в гордості.
Кожному номінанту вже в новій телепремії «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять чотири» бажаю пережити ці емоції, пережити ці враження, адже саме з таких моментів і складається наше життя.
Претенденти в гордість Тернопілля – це звичайні люди з винятковою силою духу. Вони – лікарі, волонтери, вчителі, спортсмени, студенти, роботодавці, громадські діячі чи підприємці. Кожен, хто своєю щоденною працею надихає і наповнює життя навколо нас. Задля таких людей ми збираємося разом, бо вони заслужили на те, щоб їхні історії лунали і надихали інших.
Якщо ви знаєте волонтерів, люди, які е, діють, які е, не стоять на місці, які рухаються, які живі, дайте їм цей заряд мотивації, е, дайте їм цю свою енергію і подяку. Це так круто, це запалює, це мотивує, і ти е, просто наче отримуєш крила. Гордість – це крила, крила, щоб творити далі, творити, не зупинятися і жити.
Ті, хто минулого року здобув заслужені нагороди, добре знають, що телевізійна премія – це більше, ніж просто визнання. Це традиція, яка об'єднує найкращих, надихає рухатись далі та запалює вогонь, який надихає мільйони.
Перемога дала більше впевненість і те, що я ніколи не вірив, що люди так підтягнуться до мене.
І дякую людям ще раз, що проголосували за мене. Хто пробує, той виграє.
Це цікавий досвід, особливо коли вже йде церемонія, ти сидиш, переживаєш, руки трусяться. Потім, коли виходиш на сцену, думаєш, як краще, що краще, які слова краще сказати. Але мені сподобалось.
І це треба проводити це. Я впевнений, що треба пам'ятати про тих героїв. По-перше, треба пам'ятати про тих вчителів, про тих військових капеланів, про спортсменів, ті, що своїми досягненнями, своїми успіхами восхваляють нашу Україну. Раз на рік, я вважаю, це потрібно згадувати тих, хто наближає це слово велике, слово перемогу.
Отож, від сьогодні до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно кожен з вас має шанс подати кандидата у п'ятнадцяти різних номінаціях на сайті гордість крапка ті ві. Це може бути ваш сусід, колега чи друг, чий внесок у життя краю важливий, непересічний і гідний визнання. Не прогавте можливість, подайте кандидатуру тієї людини, без якої наше Тернопілля не було б таким унікальним та багатогранним, яким є. Внесіть своє ім'я чи ім'я близької людини, адже кожен сьогодні заслуговує на звання кращого. Перейдіть на офіційний сайт гордість крапка ті ві. Саме сюди слід вписати ім'я та прізвище номінанта, додати фото та контактний номер, описати його досягнення. Телепремія «Гордість Тернопілля» – це визнання найкращих серед нас. Це сила, яка гуртує і надихає на нові звершення. Номінуйте та підтримуйте тих, хто гідний. Засновники та організатори телепремії «Гордість Тернопілля» – телеканали «Тернопіль один» та ен те бе.
І на цьому все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у Telegram-каналі «Тернопіль один». Миру, добра та до зустрічі!